Всім привіт! З вами Ярік Мазур Петрович і Петро Мазур Ярославович.
Давайте заїжджайте.
Бачите, тут вже закупляють, бачите, воно. Вже закупляють, приїхали покупці і закупили.
Заглублюємо на 3-4 см.
Угу.
Зверху замульчовуємо це все корою.
Зрозумів.
На низ робимо з соснової кори цей дренаж.
Ага.
Щоб
І ми ось взяли собі лохину, купили. Такий Деніс Блю, це у нас такий синій, гарний така лохина. І в нас пінк лімонад, такий червоний. Це я на днях їздив до такого знайомого вже мені блогера, який вирощує лохину і продає саджанцями. Ми взяли собі чисто для того, щоб у нас був кущ. З цього куща у нас буде ягодки, ми будемо їх їсти і будемо також, що будемо робити?
Ми будемо черенкувати і будемо, як то говориться, розсаджувати. Можна з нього робити ще собі маленькі Саджанці, та.
саджанці. Так.
Можна конкретно розказати, як, що до чого, так як ми в цій галузі не сильно, але нам розказали, що можна, от побіги є.
Так. Цими побігами, да.
Побігами, та от я краще тут покажу. Побіги є, дивіться, можна його просто Розсаджувати.
розсаджувати.
Ми ріжемо, одрізуємо.
Так.
Можна її на два, На два ділити.
На два, да.
І в горщики спеціальною землею.
Горщики, да.
Бачите, є то спеціально така зроблена.
Так.
І засаджуємо малесенькі, поливаємо. Можна для кореня взяти, щоб скоріше коренителя доброго, і воно скоріше буде вам прийматися. І так можна розвести собі з куща.
Так.
Це не сюди береться, а з пагонів тих лишніх, о, що по боках є.
Так.
І можете ви багато його розсадити. Розсадити просто для себе.
І зараз у нас буде ролик, як правильно розсаджувати нашу лохину. Наприклад, це лохина двохрічка, вже висаджена двохрічкою. Це 4 роки йому. Із от саджанця йде 2 роки, було висаджено в такий ящичок цей двохрічка, і 2 роки росте вже. І він вже у нас дає ягоди. Оце лохина, що ці дає, а це у нас червона лохина, пінк лімонад. І можна подивитись, як ми розсаджуємо. Так, і ось зараз будемо ми висаджувати двохрічку в контейнер, так?
Контейнер, так. Для прикладу візьмемо 20-літровий горщик.
Угу. Скільки такий горщик коштує, плюс-мінус?
Ну, він коштував в районі 30 гривень, а зараз в районі 50 гривень.
Трохи виросла.
Ціни, так.
Зрозумів.
На низ робимо з соснової кори цей дренаж, щоб лишня вода могла піти вниз.
Ага.
Буквально 5 см. Пізніше беремо 20 літрів торфу,
Угу.
перемішуємо його із 20%, 20% даємо кори, це є 2 літри.
Угу.
Ну, чуть більше дати.
Це відкритий ґрунт так само садиться, так?
Це є для того, щоб розрихлити ґрунт, і коли кора розкладається, ще підкислює ґрунт.
Ага.
Пізніше даємо 20 грам сірки. Сірка йде у якості розкислювача.
Ага.
Кислотність ґрунту має бути в районі 3,5-4 HP. Якщо буде кислотність вища, лохина буде дуже помало рости.
Ага, бачиш як.
І даємо добриво 20 грам. Це є у нас осмокот, термін дії 5-6 місяців.
5-6 місяців. Зрозумів, зрозумів. Це відкритий ґрунт садиться так само, так?
Так, відкритий ґрунт так само, тільки що кількість ґрунту йде набагато більше.
Да? Угу.
Ґрунт має бути ось такий.
Торф.
Цей торф, цей рижий верховий кислий торф. Це є ще запаси. Є виробник, можна купити у місті Рівному, можна купити у Львові.
Угу.
Це все перемішуємо.
Це не я думав, що взяв, просто посадив та і все, ні? Це треба ще.
Ні, це треба купувати. Такий самий принцип і у відкритому ґрунті, тільки що треба більшу кількість торфу.
Угу. Це яму викопуєш і це замість ями горщик і висаджуєш двохрічку.
Так. Так, беремо, наприклад, двохрічку.
А ну давайте. Двохрічка яка?
При виборі саджанців основне це і коренева система. Тут трохи тут була вся кора.
Так. Ага.
При посадці розриваємо кореневий ком знизу.
Угу. Це такий робимо стрес, да?
Так. І висаджуємо. Заглублюємо на 3-4 см.
Угу.
Зверху замульчовуємо це все корою.
Угу.
Можна корою, можна тирсою. Мульча зверху зберігає вологу, не дає пересохнути торфу.
Угу.
І це все заливаємо водою. І все.
Все, супер, дивись, бачиш. Тепер буду знати, як вирощувати лохину.
Так. На наступний рік лише обрізається все лишнє, залишається 3-4 гілки, і протягом 2 років наростає і пізніше починає плодоносити.
А я думав. Ага. А як однорічка висаджується, так не висаджується.
Ось такий просто.
Це тільки можна в цей, да?
Одну річку так само можна висаджувати. Так.
Просто на рік довше буде рости чи як?
Ось це все є одну річка висаджена. Тільки що я одну річку висаджував у 2-літрові горщики, а тут у 10-літрові.
Угу. Ага. Більше, трошки більше пішло, да?
Так.
Угу. Краще, ну, звичайно. Зрозумів. Бачите, отак буде висаджувати лохину в землю і так само в горщики.
Так. Основне пізніше файно пролити водою і все.
Угу, зрозумів. То можна вирощувати лохини і в горщиках, і так само можна вирощувати
Можна такий самий принцип посадки, але у відкритий ґрунт.
відкритий ґрунт. Просто в відкритому ґрунті дає трохи більше, не трохи, набагато більше, да,
Набагато більший прирост і швидше розвивається за рахунок того, що більший об'єм ґрунту.
ґрунту. Угу. І коренова краща, і багато чим питатися.
І так. Так.
Бо якщо добре вдобрювати його, то нема сенсу, воно все одно не виросте таке, як в відкритому ґрунті.
Так.
Угу. Зрозумів. Дуже дякую. Бачите, отак от вирощуємо І докладніше, звичайно, в тебе на каналі, правильно?
Все на Каналі є, та, від посадки І за доглядом.
все. І доглядом. Так як купуємо розсаду, в нього ж і з ним вирощуємо.
Давайте заїжджайте.
Бачите, тут вже закупляють, бачите, воно. Вже закупляють, приїхали покупці і закупили. Це ж десь з вашого села десь закупляють?
Ні, з сусіднього.
Сусіднього. А, значить довіряють. <laughs> Значить провірено, да?
Так.
Все, тоді добре, дякуємо тобі.
Дякую за увагу.
Все. Всім всього найкращого. Па-па. Ми будемо розсаджувати собі, будемо під забором. Ось тут у нас малина росте, да, та? Посадили.
Так.
Малину, тут ми посадимо собі лохину, і у нас такий буде сад. І будемо вирощувати, їсти, і в нас вже будуть свої ягодки.
Брав я кущі, купляв на Великих Копанях. Сорти, я вже призабув, які сорти. Два штуки я брав, але я брав однорічку, то вона за рік трошки підросла, ще ягід не було. А цього року я вже не знаю, які там ягоди були.
Так.
О, а так, то дивився, я ходив в хлопця одного, який теж тут займається. І він має собі теж купив, це все було куплене у нього, всі саджанці, там в нього теж 5 чи 6 видів саджанців. То він трошки собі зробив трохи бізнес, хоч навіть в роздріб, я не кажу, що це масово, а просто в роздріб він може собі продати. Ціна, самі знаєте, дуже велика на лохину, менше сотні вона не падала, а що дрібненька падала там до 90-80, але все рівно. Бо каже, ще перенасиченість буде Того ринку, в неї, якщо багато засаджують, для себе людина посадить, буде класно буде.
ринку. Для себе, да. Класна штука, собі вийшов на город свого, поїв.
І не брати його, щоб, я маю в виду, щоб, ну, купляти такі, це вже на любителя.
Да. Не для бізнесу, для себе, да, 10 кущів посадив, і в тебе є свої лохини.
І все своє. Хочеш, будь ласка.
Да.
Це є нове, вона є, як то кажеться, добра, полезна.
Так, дуже корисна, да. Дуже корисна, можна почитати все в інтернеті, в Гуглі є. Тож, вирощуємо разом з нами і не тільки з нами, а з каналом на Ютубі.